Християнська церква зробила гріх основою своєї доктрини віри. По цій доктрині людина народжується грішною, живе грішною і помирає грішною. І у неї немає ніякої можливості цей гріх викупити, хіба після смерті, якщо вона своє грішне життя проживе доброчесно. Я не згідний з цією позицією. Людина народжується безгрішною, є безгрішною і помре безгрішною, якщо вона не робить гріхів. А що таке гріх? По доктрині церкви це те яблуко, яке з'їв Адам, і після чого люди стали грішними. Ісус Христос прийшов на землю, щоб забрати гріхи людей. За це Він був розп'ятий, але гріхи все одно залишились. Він їх ніколи не забрав, як по концепції має бути. Нема гріхів, є тільки видумки церкви. Що таке гріх? Гріх – це коли людина робить щось проти своєї волі, проти своєї людяності і знає, що вона це робить. Оце ключове. Людина має знати, що вона робить зле. Якщо вона не знає цього, то вона не грішить. Грішити можна тільки проти себе самого, проти своєї моральної цільності, людяності, свідомості. Якщо людина цього не робить, то вона не грішить. Ви скажете, як же так? Є гріхи, людина вбиває іншу людину, хіба це не гріх?
А як це так, коли солдат вбиває іншу людину, то що, він грішить? Ми не вважаємо, що він грішить, тому що солдат так не вважає. Він не відчуває, що те, що він робить, є вбивство. Це є захист землі своєї, захист братів і сестер, своєї батьківщини. Він не робить зле в його свідомості. Значить, він не грішить. І ми так вважаємо. Тобто людина народжується безгрішною, живе безгрішною і помирає безгрішною, якщо вона не йде проти власної персональної моралі, проти власної людяності, коли вона вважає, що те, що вона робить, вона робить добре і не робить зле. Нема гріха, є тільки дія людини, є тільки її власна оцінка своєї дії. Дякую. До побачення.